Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Вітаю, пане Олексію!
Доброго дня.
Завтра, двадцять четвертого лютого, рівно рік від початку повномасштабної війни з Росією. Рік, як українці показують свою незламність, свою силу, свою волю. Скажіть, які для вас особисто військові досягнення України за цей рік найважливіші?
Ну, головне досягнення – те, що ми зірвали план Російської Федерації по швидкому захопленню нашої країни. Вони намагалися зробити щось схоже з тим, що зробив Гітлер з Австрією, тобто такий аншлюс. Вони ну, планували там за декілька днів захопити Київ, далі вони намагалися просунутися до, ну, навіть не, не можна зрозуміти, на яку відстань, ну, щонайменше до, зайняти весь лівий берег Дніпра. Це їм не вдалося, ми зупинили ворога, потім він відійшов від Києва, потім були бої на, на півдні, потім були наші контрнаступи. Тобто, по великому рахунку, ну, якщо брати щось головне, то головне це, з моєї точки зору, на, на, для мене особисто, це була, ну, героїзм наших військовослужбовців, коли ми зупинили, зупинили ворога і не дали йому, ну, зірвали його так званий бліцкріг. Оце було, мені здається, це була така найбільш важлива подія цієї війни, поки що найбільш важлива.
А от якщо поговорити за мотивацію як ЗСУ, так і армії окупантів, так от минув майже рік. Які настрої ви чуєте серед нашої армії і серед військових Росії? Як за цей час змінився бойовий дух обох сторін?
Ну, бойовий дух нашої армії, він тільки зростав, тому що з самого початку, коли почалось, коли настало двадцять четверте лютого минулого року, то вже в обід було дуже багато людей біля воєнкоматів, багато людей біля тих частин, якщо вони були неподалік від цієї дислокації, де вони раніше служили. Всі брали до рук зброю, всі готувалися, готувалися до оборони. Тому про мотивацію, ну, можна сказати багато слів, але я думаю, що всі так розуміють, що ми, якщо люди йдуть добровільно і стоять в черзі для того, щоб отримати зброю, то, скоріше за все, це мотивація на вищому рівні. Російська Федерація навпаки. От ті люди, які е, мали наступати спочатку, ці сто п'ятдесят тисяч, які були зібрані на наших кордонах, це були, ну, по великому рахунку, найкращі російські війська. У них була, скоріше за все, теж певна мотивація, ну, тільки вона трошечки з, з, <laughs> навпаки, ніж нормальних людей мотивація. Вони вони дійсно вірили в те, що вони йдуть звільняти нашу країну від якихось там нацистів, бандерівців чи ще, ще когось. Тому мотивація в них, яка, якась мотивація в них була, звісно. Ну і тим більше там страх перед керівництвом, тому що в них дідовщина, в них там певні складнощі в організації служби безпосередньо. Після перших боїв, коли вони, коли вони побачили, як, як, які ми даємо супротив, ну, їхня мотивація, ну, по великому рахунку не знизила, вона, вона просто зникла. І зараз вже доводиться росіянам ставити загоронотряди, які не дають відступати росіянам чи женуть їх у наступ. Ну, коли країна використовує загранотряди, це, ну, виключно, мені здається, російські притаманно росіянам. Я не чув, щоб в інших арміях, хоча, може, десь, може, в Північній Кореї, може, десь щось теж такі загони використовують, але от це, це, це просто от коротко вся мотивація. І якщо люди намагаються здатись в полон, я щось не чув, щоб українські військовослужбовці здавались в полон. За виключенням випадків, ну, ми пам'ятаємо Азовсталь, коли, коли це був наказ, тому що не було що робити, і ми не могли пробитись до оточення, на той час не могли пробитися до оточення людей в Маріуполі. Тому от тоді, да, був наказ здатися в полон, але це були ще міжнародні домовленості, і люди поїхали не в Росію, а все ж таки в Туреччину. А так, наші військовослужбовці не здаються. Росіяни при, перей, при першій можливості одразу йдуть в полон здаватися. При першій можливості.
Росія любить прив'язуватись до певних дат, і Генштаб повідомляє про різні сценарії, які можуть відбутись двадцять третього та двадцять четвертого лютого. двадцять третього лютого ми могли спостерігати ракетні удари по різних містах України, а ось які сюрпризи ще готують рашисти?
Ну, якщо казати про якісь наступальні дії безпосередньо на лінії зіткнення, на лінії фронту, то навряд чи вони зможуть щось нове нам запропонувати, тому що у них не вистачає сил та засобів, щоб робити якісь, ну, більш-менш потужні наступальні дії. Чи можливо ракетна атака? Ну, всі кажуть, що прогнозується, що буде, може бути потужна ракетна атака. Навіть є розмова про те, що можуть бути використані літаки, які зараз знаходяться, ну, неподалік нашого кордону. Ну, це, це ми очікуємо. Що ми можемо не очікувати? Ну, є певні, певні рухи на Чернігівщині, на нашому північному кордоні. Начебто там бачили людей з, без знаків розліччя, ну, тобто так званих зелених чоловічків, але вони були одягнуті в форму, схожу на форму Збройних сил України. Це може бути з боку Російської Федерації провокація, начебто ми атакували Білорусі для того, щоб там чи втягнути Білорусі в цю війну, бо пан же Лукашенко сказав, що Білорусь вступить у війну, якщо буде атака по суходолу на її, на її територію. От, може, росіяни хочуть його чіпити за язик і сказати, що бачиш, вон Відбулася атака, так, вступає в війну. Ну і всі вже багато розмов про Придністров'я, про Молдову. Там теж плануються певні провокації, і теж, ну, вони починають казати, росіяни, що це ми плануємо якимось чином наступати на Придністров'я. Ну, ми цього робити не збиралися, ну, це означає, що вони там щось, щось планують зробити. Чи зроблять, чи ні, ну, залишилось чекати вже не дні, а години. Подивимось, подивимось.
А тут виникає ще питання, а чи не будуть вони намагатись, принаймні, імітувати наступальні дії на приграничних областях в якості провокації?
Ну, це теж, це теж цілком можливо. <clears throat> Ну, робити наступальні дії з боку Білорусі, щоб наші, ну, для чого це робиться провокація? Ну, наприклад, на, на північному кордоні. Для того, щоб ми там тримали певну кількість військовослужбовців і певним чином там, ну, роз, ну, щоб ці військовослужбовці не були задіяні на тих напрямках, де ми ведемо бої і плануємо наші контрнаступальні дії. Ну, для цього не обов'язково е, робити провокацію, що білоруси наступають. Цілком можливо зробити провокацію, що це ми начебто наступаємо, ці зелені чоловічки. І це теж буде, ну, якісь, якісь рухи будуть на, на північному нашому кордоні. Це теж, ну, вимушує, примушує наших військовослужбовців там знаходитись, ну, в той кількості, яка, яка буде здатна, якщо що, борони Боже, почнеться, якийсь наступ по суходолу, щоб дати відсіч. Тому я не думаю, що будуть провокаційні атаки з боку Білорусі, а от атака на Білорусі, начебто з української сторони, от ця провокація, мені здається, цілком ймовірна.
А давайте по цій темі трошечки детальніше поговоримо. Так, це вже ж не перший, якби, випадок, коли Росія хоче втягнути Білорусь у війну. На початку війни була ситуація, там, пам'ятаю, з літаком, коли літак ніби як з нашої території обстрілював територію Білорусі. І Лукашенко кожен раз шукає виправдання, так, чому цього разу вони не вступають у війну, як завжди казали, петляє. І ось питання, а вже розвідка повідомила про ці плани можливі, так, що це йдуть по їхній стороні. Чи цього разу Лукашенко зреагує на провокацію?
Ну, ви знаєте, ця провокація, може він вже готовий, готовий долучитися до цієї війни, просто йому, йому потрібен привід, привід, і він сказав, що він долучиться, тобто він же головнокомандуючий, що він долучиться до війни, якщо буде атака з боку України. Може, цілком ймовірно, що вони з Путіним про це вже домовились, чи Путін переконав, чи примусив Лукашенка увійти у цю війну, тому це просто має бути провокація, щоб як привід, щоб Лукашенко перед своїм, перед своїм народом міг, мог, міг пояснити, чому, чому вони починають якісь бойові дії, ну, начебто Україна на, на них вирішила напасти. Ну, ви знаєте, для притомних людей, як в Україні, так і в всьому світі, ну, це виглядає дуже, ну, що не менше смішно, тому що, ну, навіщо нам, от, от чого, що, навіщо нам атакувати Білорусь? Щоб що?
От навіщо? У нас є бойові дії, де ми втрачаємо людей, де ми тримаємо оборону. У нас не, не такі великі мобілізаційні ресурси, як у Російської Федерації. У нас не було на початку війни, зараз, дякувати нашим партнерам, трошечки покраще, але у них було більше всього людей, техніки, набоїв, снарядів. Тобто нам дуже важко. І зараз я не можу сказати, що перевага у техніці. Ну, в живій силі ми розуміємо, навіть у техніці немає на нашому боці переваги, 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 переваги. Тому нам доводиться вести дуже важкі бої, нести втрати на, на нашому сході, на Донеччині. Йдуть обстріли півдня країни, йдуть атаки з, ну, в бік Лиману, Ізюма, ну, намагаються вони туди просунутися. Тобто ми, ми ведемо війну, тримаємо оборону. От навіщо нам лізти в Білорусі? Щоб що? Щоб захопити якісь там е, е, Біловежську пущу? Ну, ну, ну навіщо? Тобто, ну, це ж всі, всі це чудово розуміють. Але Лукашенко включає дурню і, і, і разом з Путіним і намагається переконати когось у світі, що от агресивна Україна намагається там захопити Білорусі. І з'являється, ну, і одразу, я так думаю, що Венесуела з ними там погоджується, там Північна Корея, Еритрія, і ще хтось може, Іран, то от вони, вони почнуть оце роздувати, оцю, піднімати цю хвилю. Хоча всі, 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 ну, хто не включає дурні, всі чудово розуміють, що це, ну, звичайна провокація.
Давайте з вами зупинимось на тезах одного з крайніх інтерв'ю очільника ГУР Кирила Буданова. Так? Зокрема, він сказав, що з середини і до кінця весни будуть вирішальні бої, і це буде переломний момент у війні. Які події, на вашу думку, у цей період повинні точно відбутись?
Так, він порівняв навіть цю війну з футбольним матчем, ну це нічого, це можна такі порівняння робити, що начебто зараз один-один рахунок у цій змаганні, але вже йде сімдесята хвилина, тобто залишилось не так багато до кінця цієї війни. Які, ну, можна, ну, для того, щоб люди так якось собі нарисували якусь картинку в голові, то це цілком можливе порівняння, тим більше, що багато хто вболіває футбол, за футбол, тому це, це нічого страшного. Які можуть бути події, які можуть статися події, які зроблять перелом, або ми переможемо не в додатковий час і не по пенальті, а в основний час і за ці двадцять хвилин, якщо порівняти з футболом. Я думаю, що це, по-перше, спроможність наших Збройних сил зупиняти ворога. Той масований наступ, який так анонсовувався Російською Федерацією, він не відбувається, ну сто відсотків не відбувається так, як вони це планували, бо вони, вони просуваються. Ми дійсно ведемо важкі бої, але вони не захопили якихось великих територій. Вони не просунулися як далеко, хоча зосередили в два з половиною рази більше людей, ніж було на початок повномасштабного вторгнення. Хоча техніки зараз менше. Ну, все одно це дуже велика кількість людей і зупиняти їх доволі важко. Але ми тримаємо оборону. Якщо, не якщо, а коли росіяни видихнуться, а я хочу нагадати, що ті втрати в кількості людей, які постійно передає наше голов... ну, наше командування звіт по бойовим діям, то кількість людей це ну, багато чи мало, там тисячі людей, вісімсот людей. Але якщо перевести на військову мову, то це вони в день втрачають один батальйон піхотний і щонайменше роту чи взвод чи роту танків. Плюс до того ж, при втратах піхотного батальйону вбитими, вони втрачають щонайменше один батальйон пораненими. Тобто за, за два, за три, ну, за три, за чотири дні вони втрачають бригаду. Тобто от за той час, як почалося повномасштабне вторгнення, ой, почався, почався этот наступ анонсований, але за десять днів вони втратили щонайменше три бригади. Це дуже великі втрати навіть для такої мобілізаційно спроможній країни, як Російська Федерація. Тому вони, вони вичерпаються в свій потенціал наступальний, зупиниться, ну точніше ми їх зупинимо. І потім переломом, вже остаточним переломом, я думаю, що буде наш контрнаступ, і ми до цього готуємо. Ми готуємо техніку, ми готуємо новітні бригади, штурмові бригади, бригади добровольчі з дуже фаховими людьми, які будуть, ну, принаймні структури, які будуть готувати ці бригади, це люди з величезним досвідом. І записуються тоді люди, от це, повірте на слово, це люди, які вже вели бойові дії, це там багато моїх знайомих, які, ну, які записуються, це люди з п'яти, шести, семи річним досвідом бойових дій. Тому от я думаю, що десь скоро ми заб'ємо другий, а потім, може, і третій гол, і завершимо основний час нашої перемоги. Хоча, по великому рахунку, цей умовний матч мав би закінчитися дискваліфікацією команди під назвою Російська Федерація за те, що вони постійно порушують ну, правила, звичаї та традиції війни. Взагалі, вони, вони злочинці, вони роблять військові злочини, і після війни, я думаю, що судов буде дуже багато.
Резюмуючи вашу думку, тобто зараз ми просто даємо їм максимально видихнутись, і тоді якби включаємось вже ми в гру активно, вірно?
Ми їх знекровлюємо, ми, ми це робимо. Дивіться, ну, давайте, це просто такі слова, а давайте просто подивимось, наприклад, на той же Бахмут і що там відбулося з П В К «Вагнер». П В К «Вагнер», там було до сорока п'яти тисяч людей залучені до бойових дій. Залишилось сім. І вони відведені по великому рахунку від лінії зіткнення. Ну, наскільки відомо, вони на лівому березі річки Дніпро, північніше, південніше Херсона. Тобто, фактично, П В К «Вагнера» нема. Тобто можна сказати, що під Бахмутом була повністю знищена приватна військова компанія «Вагнера». Де юра вона залишилась, ну це скоріш, а де-факто її нема. Вона, скоріш за все, зараз це щось на кшталт якоїсь фашистської партії, яка буде там намагатися якісь рухи політичні робити вже всередині Російської Федерації, казати, що це військове формування, його по, по великому рахунку його вже нема. Ну це, це суттєво. Це суттєво. Навіть одне це може виправдати отаку тривалу оборону Бахмута, одна ця подія.
Не, не, не кажучи про всі інші, що там наші хлопці зробили з російською, з, з росіянами.
Ну, до керівника Вагнера Євгена Пригожина ми повернемось згодом. Ще про одну з тез Кирила Буданова. Він заявив, як і раніше підтвердив, що є всі шанси, що війна таки завершиться до кінця літа цього року. Ваші думки з цього приводу, що на це вказує?
Ну, ви знаєте, хотілося б в це вірити. Мені здається, що росіяни хочуть провести цю війну, ну що не менше, в довготривалу війну на виснаження, хоча в даній ситуації, в, тем, в, том, в той допомогі, яку нам оказують наші партнери, то виснажаться вони, скоріше, ані, ані Україна, тому що в нас дуже потужно за, за нашою спиною стоїть весь цивілізований світ. Чи закінчиться вона, чи, ну, вона може закінчитись або якщо росіяни якимось дивним чином, незрозуміло для мене, все ж таки, ну, зроблять щось на кшталт жесту доброї волі та виведуть свої війська. Ну, я не знаю, як це вони будуть пояснювати. Але якщо вони залишаться і будуть тримати оборону на тих місцях, де вони зараз знаходяться, то нам не вистачить декілька місяців, щоб їх вигнати до, до кордонів нашої країни в межах дев'яносто першого року. Ми просто, ну, нам не вистачить темпу для... Тому я е, можу погодитись з паном Будановим, але тільки в тому, в той частині, ну, тільки в тому, погодитись з однією умовою, що росіяни самі зроблять якісь рухи чомусь, я не знаю, що, що це, може наші партнери їх додушать, може ще щось. Але от якщо вони зроблять такі жести, як під Херсоном, в інших місцях, якщо вони почнуть виводити війська, то да, до, до кінця літа війна закінчиться. Якщо вони будуть тримати оборону, то нам часу не вистачить. Їх перебити і до кінця року не вистачить, на жаль.
Давайте тепер трошечки поговоримо за Євгена Пригожина. Так, зараз відбувається наростаючий конфлікт між ним і Міністерством оборони Російської Федерації. Взаємні звинувачення, викриття певних скелетів в шафі одне одного. От чому це грає нам на руку?
Ну, зараз цей конфлікт, він, він починає стухати начебто. Він розгорівся, там кидали, ну, розгорівся він вже давно, було змагання між Шойгу та Пригожиним. Він звинувачував, Пригожин звинувачував Шойгу в тому, що його, його військам пригожинці не передають належним, в належній кількості набоїв, зброї, ну, тобто бойкотують і по великому рахунку обрікають, як то кажуть, на загибель. Пригожин казав, що він звертався в усі можливі і неможливі інстанції, ну це не зрозуміло, які були неможливі, може там спортлото рішив написати, як в той пісні поється, але співається. Але на, на сьогоднішній день сам Пригожин каже, що начебто цей конфлікт вичерпан, начебто домовились, начебто будуть знову постачати для його армії певні набої, ну все, що потрібно для, для ведення бойових дій, тільки от не зовсім зрозуміло, яку, яку саме армію він, ну, приватну військову компанію він мав на увазі. Я мав я про Пригожина, тому що нема Вагнера, там залишилась невелика кількість людей. Може, він таким чином просто хоче ну, показати росіянам, тим, хто ще залишився під, в його, в його формуваннях, що все нормально, не, не буде ніяких суперечок, ну і для того, щоб можна було знову поїхати по в'язницях і мобілізувати людей. Кажуть, чим, що все добре, там домовленості є, будемо там сражатися, там ще щось. Може для цього, бо казати, що вони домовились з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, будуть постачатись в належній кількості все, що треба для ведення війни, для його приватної військової компанії, виглядає дивно, тому що немає його приватної військової компанії. Ну, це таке.
Хоча Євген Пригожин встиг наговорити чимало, да, інформації, і ось тут виникає...
І він багато, він, він наговорив з кувалдою там за, за ці відео. Він ну, зухвало відносився до керівництва Збройних сил Російської Федерації, навіть, по-моєму, там, що про Путіна трошечки він навіть там набрався сміливості, щось сказав. Ну, він же не роз... ну, я, ну, дивує трошечки це, бо такі люди, як Герасимов, Шойгу, вони дуже плотно знаходяться, дуже близько біля Путіна, і відтягнути їх Пригожин, притягнути на себе ковдру, ну, навряд чи би йому це вдалося. Але він вважав, що піймав Бога за бороду і почав, почав такі дії. Ну, йому дали по, по руках чи по ушах, він трошечки зупинився. Ну, ви знаєте, це по великому рахунку нам нема, для, нема від цього ніякого ні користі, ні, ну, взагалі немає нічого від того, що вони між собою сваряться, крім того, що чим більше вони будуть сваритись, чим е, гірша буде ситуація в їхніх збройних силах. Тому хай сваряться далі, нема проблем, хай побивати один одного. Це нам тільки, от це нам, нам, нам піде на користь. А все інше, розбиратися, хто там що кому сказав, та хай вони там збираються вколо десь і один одному щось розказують, ну нам це не цікаво. А якщо сваряться і там доходить до якихось навіть рішучих дій, ну слава Богу, хай сваряться, хай, хай послаблять свою армію. Таким чином нам буде простіше її вигнати з наших, з наших земель.
Згідний, власне, це нам і грає на руку, так, внутрішній конфлікт, який послаблює саме їх. І в мене виникає ще одне питання, а на вашу думку, чи будуть розповсюджуватись такого роду конфлікти серед інших воєнізованих структур Росії?
Ну, там зараз багато робиться приватних військових компаній, така хвиля в них, така мода пішла. Навіть Шойгу зробив свою приватну військову компанію, що викликає, ну, щонайменше подив, тому що як міністр оборони може робити свою приватну військову компанію. В нього, в нього є регулярна армія, якою він має керувати. Чи будуть інші? Ну, вже були конфлікти. Під Бахмутом, там, не пам'ятаю, до кого було придано там якийсь казачий підрозділ добровольчий, який відмовився виконувати бойові накази, йти в бій, тому що не хотів, щоб його просто знищили наші Збройні сили. Там є конфлікти, там постійно виникають конфлікти, але це конфлікти всередині російської армії, конфлікти між різними угрупуваннями. Ну, були конфлікти між регулярними збройними, ну, регу, представниками регулярних збройних сил Р Ф і приват, і військовослужбовцями приватної військової компанії <clears throat> Пригожина. Це навіть було декілька відео потрапило в YouTube, де вони там, ну, вони не в один в одного, але в повітря стріляли. Тобто там конфлікти серйозні. Чи будуть такі конфлікти між іншими вновь створеними чи поновленими, реанімірованими приватними військовими компаніями? Я думаю, що, скоріше за все, будуть, бо в них трошечки різна, різна мета. Регулярні війська не мають виконувати накази, це переважно це люди, які ну, або на контракті, або ну, це професійні військовослужбовці, а всі приватні військові компанії – це найманці, а найманцям по великому рахунку є, є, є ж навіть такий кодекс найманця, їм байдуже за кого воювати. Вони, як то кажуть, нічого особистого, це просто гроші. Тобто різна мотивація у тих людей регулярних частин і найманців, тому конфлікт неминучий.
Наостанок, Китай незабаром має представити свою позицію по війні в Україні, там ніби має йтись і якесь бачення миру. На вашу думку, якою може бути позиція Китаю по війні і чи підтримують вони в цій позиції Росію в більшій мірі, аніж Україну?
Були розмови про те, що Китай начебто запропонував якісь шляхи до миру, що є, є, є план, китайський план, як цю війну зупинити, як досягнути миру. З'ясувалося, що ну, поки що наш міністр закордонних справ пан Кулеба сказав, що треба вивчити детально цей документ, але поки що складається враження, що це не шлях до миру, пропонований Китаєм, а просто бачення Китаєм цієї війни. Ну, Китай, це, Китай, вони східні люди, там є своя певна філософія, яка інколи нам здається, ну, не зовсім зрозумілою. Чи буде Китай підтримувати Росію? Ну, він вже її підтримує, і пішли, пішли розмови про те, що е, вони почали постачати росіянам вже літальну зброю, а не тільки там якісь е, засоби захисту. Це викликало обурення велике, в тому числі у Сполучених Штатів, і це привело до конфлікту. Ну, не військового, а просто конфлікту між Сполученими Штатами і Китаєм, тому що Китай е, чомусь образився, що Америка там розповідає, кому що можна робити, кому що не можна, про які червоні лінії. Тобто росіянам вдалося, ну, спровокувати певний конфлікт між Китаєм та Російською Федерацією. Але розуміючи, що Китай і Сполучені Штати рік чи півтора року тому, коли були зустрічі на вищому рівні, домовлялися, що світ начебто буде двополярний, з одного боку це буде Китай з потужною економікою, яка є другою в світі, з іншого боку Сполучені Штати з потужною економікою, яка є першою в світі по валовому внутрішньому продукту, і що це змагання буде суто економічне, і воно не буде військовим, ну, без конфліктів. Тобто таке мирне існування двох великих держав, і вони будуть між собою змагатися економічно. Росію тут там ніхто не бачив, і як в третю сторону, чи може вона приєднається там до Китаю, стане провінція Китаю, там, цілком можливо. Ну, це такий жарт. Тому я не думаю, що Китай Зацікавлений дуже сильно сваритися з Сполученими Штатами і за Росію. Я навіть я прочитав, що є таке порівняння, що Росія для Китаю, як Білорусь для Росії.
Дякуємо, Олексію. Віримо, що це рік перемоги для України і рік занепаду цілковито для Росії. Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!